Новий сезон Sea of Thieves вже дуже близько, і ми зачекаємо цю пісочницю з новою зброєю та інструментами. Розглянемо нові механіки, а також, як бонус, на нас чекає цілий корабель нових нагород, які можна розблокувати. У 12 сезоні з'являться дві нові зброї: двоствольний пістолет та метальні ножі. З двоствольним пістолетом ти зможеш зробити два окремі постріли, перш ніж перезарядити його. Або ж зарядити його та шмальнути дуплетом. Постріли з двоствольного пістолета мають меншу дальність та шкоду, ніж постріли зі звичайного пістоля. Проте швидкість, з якою ти потенційно можеш зробити два постріли, може переломити хід бою на твою користь. Метальні ножі дають тобі кілька способів, щоб атакувати ворога. Якщо тебе застали в самій гущі подій, швидкий удар ножем завдасть невеликої шкоди. А якщо ти гратимеш по-хитрому і зумієш підкрастись до свого суперника, то важкий удар принесе руйнівних результатів. Але вони не дарма називаються метальними ножами. Мало того, що вдало кинутий ніж завдасть значної шкоди, так ти ще й виглядатимеш круто. На відміну від мене, не кожен може кидати з високою точністю. Але якщо твої метальні ножі не влучать в ціль, ти можеш завжди підняти їх і поповнити свої запаси боєприпасів. І це стосується будь-якого негідника, який кине ніж у твій бік. Навіть якщо у тебе не було метальних ножів, ти зможеш підняти і повернути його власнику. Розсіювач – це новий тип гарматних ядер, який можна знайти серед діжок по всьому морю злодіїв. При пострілі з гармати розсіювач розпадеться на 4 суббоєприпаси. А це означає, що ти зможеш завдати ворожим кораблям кілька очок шкоди за один постріл. Дальність стрільби розсіювача значно менша, ніж у стандартних гарматних ядер. А це означає, що доведеться підійти ближче, щоб мати хоч якусь надію влучити в супротивника. Але якщо ви влучите, це зробить багато маленьких дірок першого рівня, які змусять ворожий екіпаж зайнятися їхньою локалізацією. А це, в свою чергу, виснажить запаси ресурсів навіть у найпідготовленішого екіпажу. Кістяний поклик – це новий метальний снаряд, який заспавнить скелетів, щоб вони прийшли і билися на твоєму боці. Вони одразу нападуть на будь-кого з твоїх ворогів, будь то інші гравці, донні мешканці чи скелети з найближчого форту. Ти навіть можеш стріляти кістяним покликом зі своїх гармат, щоб заспавнити скелетів на ворожому кораблі і відвернути їхню увагу від вас. Однак ваш трупний екіпаж не житиме вічно. Через короткий проміжок часу вони вибухнуть зливою кісток. Тож викликай їх лише за потреби. Кістяний поклик можна знайти в ящиках з ресурсами, які дропаються з переможених кораблів скелетів.
а також у бочках, розставлених навколо фортів скелетів. Тож запасайся ними, і наступного разу, коли ти будеш у скрутному становищі, ти зможеш покликати на допомогу свою власну групу підтримки скелетів. У 12 сезоні ти зможеш знайти новий скарб-артефакт серед затонулих кораблів і в різних локаціях затонулого королівства. Ріг попутних вітрів – це велика мушля, яка може викликати силу вітру. Ти зможеш дути в нього, щоб наповнити вітром вітрила, плавати по воді, здувати противників зі свого шляху, гасити пожежі, пом'якшувати падіння з великої висоти та перетворити шлюпку на швидкісний катер з вітровим двигуном. Ріг попутного вітру має обмежений заряд, тож дути доведеться з розумом. Однак, на щастя, навіть коли він повністю вичерпається, ти все одно отримаєш стільки ж золота за його продаж. Також ти побачиш, що на багатьох островах моря злодіїв з'явилися зіплайни. Ці захоплюючі атракціони дозволять ефективно перевозити здобич, швидко тікати зі скрутних ситуацій і дістатись до свого корабля на форпості швидше, ніж будь-коли раніше. А ще, демонструючи приголомшливу спритність і рівновагу, пірати тепер можуть балансувати і переміщуватись по мотузці гарпуна. Неважливо, чи ви будете використовувати його, щоб взяти на абордаж ворожий корабель, або як найкоротший шлях для транспортування скарбів, вам знадобиться ретельний контроль, щоб тримати себе у вертикальному положенні, коли ви прокладаєте собі шлях по мотузці. Підібравши правильний кут, ви зможете використовувати мотузку для швидкого повернення, вправно ковзаючи назад до свого корабля. І, звичайно, з початком нового сезону на вас чекають ще 100 рівнів неймовірних нагород, включно з одягом та аксесуарами знаменитого пірата, а також прапором і вітрилами все того ж знаменитого пірата. І, звісно, шрамами, татуюваннями і макіяжем з цієї ж серії. А легендарні пірати зможуть відчути, як це стати лордом скелетів, із черевиками Грейморов, а також зануритися в романтичні мелодії за допомогою музичної скриньки «Дика Троянда». Також на тебе чекає скарбниця інших смаколиків. Від фігурок і гармат до камзолів і капелюхів. Крім того, стане доступна абсолютно нова перепустка Plunder Pass, де ти зможеш отримати сет для корабля Медузи Горгони з колекційними вітрилами та фігурою. Натхненний міфами та монстрами, змієподібні деталі цього корабля достатньо, щоб нагнати жаху на твоїх ворогів. А ще ти зможеш розблокувати два етапи кам'яного прокляття та пов'язку Горгони. Завдяки новій зброї та інструментам, що з'являться у 12 сезоні, у вас з'являється більше можливостей грати так, як вам заманеться. Тож готуйтеся вирушити до пригод, наповнених новими захоплюючими можливостями у 12 сезоні Sea of Thieves.